На пленарному засіданні міський депутатський корпус озвучив заяву з критикою урядового законопроекту вісімдесят чотири нуль один. Він передбачає скасування низки пільг для бізнесу в умовах воєнного стану. Також пропонується відновити податкові перевірки суб'єктів підприємницької діяльності.
Урядовий законопроєкт номер вісімдесят чотири нуль один, прийнятий двадцять дев'ятого травня з мінімальною перевагою два голоси в першому читанні, це справжня спроба повернути Україну на шлях вседозволеності перевіряючих органів, нової хвилі корупції та безправ'я. Е, хотілося б сказати, що ми маємо сьогодні захистити малий і середній бізнес, який створює в час війни робочі місця, дозволяючи нашим громадянам отримувати заробітну плату, а не просто соціальну допомогу від держави.
Міська рада закликає центральні органи влади запобігти спробам контролюючих органів посилювати фіскальний тиск на приватне підприємництво в умовах війни, позаяк малий і середній бізнес нині надійне джерело працевлаштування і бюджетної стабільності.
Ми не забули заяви Данила Гетманцева, який порівнював бізнес наших громадян із гускою, яку потрібно общипувати. І судячи з даного законопроєкту, виконавча влада і правляча більшість у Верховній Раді дотримуються схожих підходів до бізнесу наших громадян.
Продовження податкового мораторію до завершення війни, на думку депутатів, може сприяти ефективній сплаті податків і наповненню державного та місцевих бюджетів. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.